Я дуже рада бути тут, в цьому просторі виставки, і поділитися своїми якимось там думками, спостереженнями щодо довгого лютого українського мистецтва взагалі. Так, і про те, який шлях пройшло українське мистецтво за останній рік. І, мабуть, саме тому, що я не мистецтвознавець, а людина, яка стоїть поряд, я зачеплю трошечки такі сторони, які для мене цікаві, тому що я прийшла з Memory Studies філософії історії і увійшла у простір десь біля мистецтва. Так? Я кураторка платформи культури пам'яті «Минуле майбутнє мистецтва», і в мене є співкураторка Катя Семенюк, яка більше розуміється на мистецтві, а я більше розуміюсь на чомусь іншому. Отже, те, що ми зараз знаходимося тут, в цій виставці, це якраз і сфокусувало те, що я хочу сказати сьогодні, чим я хочу поділитися, тому що ця виставка, ну, принаймні для мене, це не є щось окреме, а це такий шматочок довгого життя, яке почалося весною, минулою весною, так, і коли ми говоримо про мистецтво в Україні в 22-му, 23-му році, це не тільки про те, що воно відображає, що воно рефлексує, а про те, який простір воно створює. І який простір воно створює, як воно об'єднує людей, як воно створює ком'юніті. І для мене, мабуть, це дуже важлива річ, тому що мистецтво виявляється тим, що дозволяє нам жити. І тут процитую просто харківського художника Константина Зоркіна, який саме зараз, саме в контексті війни, сказав, зараз ми бачимо, що мистецтво – це єдине, що доводить існування душі у людини, тому що мистецтво не має практичної користі. Так? І те, що воно настільки для нас важливо, це говорить про те, що в нас є душа. І саме те, що люди, які тут присутні, запустили такий острівець життя нової весни для того, щоб люди приходили сюди і відчували один одного, так, це дуже важлива штука, яку я вважаю, ну, просто необхідною проговорювати, тому що ми дуже часто зосереджуємося на образах, на меседжах, коли ми говоримо про мистецтво, на мові, яку використовує сучасне мистецтво. Але мистецтво створює простір життя. І зараз, за останній рік, ми дуже класно це розуміємо. Це одеський осередок життя, всі його знають. І мені хочеться перекинути місточок до Харкова з надзвичайним простором, який, ну, великою мірою його створюють багато людей, але великою мірою це простір, створений людиною, яка ось тут на світлині, Коля Коломієць, художник, який створив надзвичайну дитячу художню студію Аза Єзімаза, яка під час війни, починаючи з березня, почала працювати в метро. І вони збирали дітей в метро, вони продовжували працювати. Для тих, хто не знає цю студію, вони ніколи не кажуть, що ми дитяча студія, так, ми не вчимо дітей там малювати кувшин. А ми працюємо з художниками певного віку, так, і це нормальні художники, це наші партнери, і ми з ними працюємо над ідеями, які вони поки що не можуть знайти там відображення, ми їм допомагаємо. І саме тому це такий потужний простір життя. І для мене, мабуть, це одне з таких ну, дуже сильних вражень, коли я вперше потрапила в Аза Єзімазу. Спочатку я зайшла туди, коли вона була